Найбільша їхня проблема – це буде банківська сфера, тому що вони мають федеральний бюджет. Відповідно, для того, щоб вирішити ті проблеми, які є федеральним бюджетом, вони залазять в кишеню банків, змушують їх купувати їхні облігації, державні облігації, для того, щоб, відповідно, виконати ці проблеми. Далі потім проблеми регіональних бюджетів. Там та ж сама сума, загальна сума, тільки задумайтесь, загальна сума зведеного дефіциту зведеного бюджету на сьогоднішній день 7 трильйонів рублів. Це більше, ніж 80 мільярдів доларів. Тобто у них проблема дира в 80 мільярдів доларів. І вони також примушують банки кредитувати для того, щоб виконувати там зобов'язання перед бюджетниками і фінансувати та інші видатки. Тобто у них катастрофа. Крім цього, підприємства, які набралися кредити, зараз не готові їх повертати. У них проблема, у них відсутній збут, закривають ринки, і, відповідно, вони просять реструктуризацію. Зараз йдуть на реструктуризацію, але це означає, що вам говорять: ні, ми не будемо визнавати вас банкрутами, поверніть мені не зараз, поверніть мені, умовно кажучи, там через рік, через два, через три. Тобто, іншими словами, це намагання відтягнути проблеми для того, щоб визнати, що у них катастрофа. Те ж саме населення понабиралося оцих кредитів іпотечних, нібито пільгових там і інших. Тепер виникає проблема, як з цим бути, яким чином покривати ці кредити, тому що вони втрачають роботу, підприємства закриваються, як результат навіть пільгові вони не мають можливості повертати. Знову ж таки, росте заборгованість. Поки що це є не критичний обсяг, але це наростає просто як сніговим комом. З кожним місяцем ми бачимо просто тенденцію, коли експоненті, коли зростає більше, набагато більше, ніж в попередньому місяці. Тобто воно більше. І ці проблеми, на моє переконання, виходячи з поточної ситуації, вони наростуть в вересні місяці. І в вересні місяці у російської економіки в банківському секторі, звідки все і почнеться, буде колапс.